Чому саме Іспанія, якщо тут немає ні роботи, ні нормального клімата, та й взагалі це дуже жарка курортна країна, в яку тільки можна приїжджати на декілька неділь максимум, потратити гроші і все. Зараз я розповім наші основні причини і чому саме ми обрали цю країну. Найперше, що для нас було дуже важливо, це реально клімат. Клімат, і це причина одна із основних, чому сюди всі їдуть на відпочинок. Тому що тут реально жарко, тут максимум, максимум сонячних днів на рік. Не знаю, яка ще більш в Європі країна по кількості сонячних днів, але тут реально дуже багато сонця. На жаль, ми не недоотримували цього вітаміну Д, який для нас дуже важливий в Норвегії, коли ми там жили, а ми прожили там цілий рік і набачилися цієї пасмурної погоди, цих дощів, цього поганого настрою із-за відсутності сонця. І не побачили ми цього в Польщі. Як би нам не хотілося, які б нас там не були, скажімо так, ілюзії по поводу, не ілюзії, а, мабуть, очікування по поводу самої Польщі, бо мені здавалося, там буде набагато краще, не наскільки краще там, але все-таки набагато краще, ніж в Норвегії. Але сильно нічого не помінялося. В Польщі було так: зранку до обіду йде дощ, дуже пасмурно, дуже похмуро, а після обіду вже сонце і ні хмаринки, все так, як ніби того дощу не було в помині. Але після дощу дуже сильно паре, і це дуже важко і дуже тяжко сказується на здоров'ї. Я людина непогодозалежна, мені завжди було по барабану, чи йде дощ, чи не йде дощ. Але після Польщі, блін, не хочеться вже потрапляти в такий клімат, в такі погодні умови, тому що це було реально нелегко. Перший критерій, по яким ми обирали країну для переїзду, я вже назвав. Зараз черга другого. Другий — це, мабуть, відношення до наших дітей. Саме головне, що є в нашому житті. І в попередній країні, на жаль, дуже багато було мінусів, багато всяких різних неприємних ситуацій. На щастя, ці всі неприємні ситуації нас коснулися зовсім трошки. Не так, як могло б коснутися, але багато наших знайомих, які особисто прочувствували це все на собі, розповідали нам про ці всі ситуації, і нам дуже сильно не хотілося побувати в них. Це такі речі, як ксенофобія, як цькування і тому подібні речі. Тому що ті всі розмови, які є, відбуваються в сім'ях поляків, вони через дітей випливають сюди на наших дітей і розповзаються по суспільству. Тож в Іспанії такого, на щастя, немає. Тут дуже, дуже сильно, тут дуже схожий підхід до дітей, до виховання дітей в школі, в дитсадку на норвежський підхід. В Норвегії теж з цим було дуже чудово. Вони максимально класно, мабуть, підходили до цього всього питання, тому що нам подобалось, ми туди в школу як приходили, мені не хотілося самому звідти йти, тому що там реально круто було. Тут так само. Плюс ще величезний плюс в тому, що немає таких проблем, які були, наприклад, з влаштуванням дітей в дитсадок або в школу, так як це було в Польщі. Тобто там є проблема з цим і проблема нормального такого масштабу. Тут з цим проблем нема, тут все добре. Ми буквально за півтори неділі, починаючи з нашого приїзду сюди, ми зробили всі документи і зараз чекаємо, подали всі документи і зараз чекаємо на рішення, яке прийде ось-ось на днях. Тобто ми, грубо кажучи, за 2 тижні від приїзду ми влаштували своїх дітей до дитсадка, до школи, що є дуже швидким результатом. Третій критерій, який я хочу назвати, це, мабуть, ісходний від першого, тому що сонце, багато сонця дуже сильно впливає на людей, які тут проживають. Іспанці дуже круті ребята, вони дуже позитивні, вони дуже відверті, вони дуже такі ідущі на зустріч, скажу так. Тому що до кого не звернись, абсолютно люба людина, вона максимально постарається тобі допомогти, наскільки це можливо з її сторони. Не розумієш ти іспанську, ти зможеш підійти з Google Translate, показати все в печатному виді, і всі тобі залюбки допоможуть. Якщо це важко комунікувати за допомогою одного телефону, наприклад, вашого, іспанець може з легкістю дістати свій телефон, ви будете вдвох, ви на своєму телефоні роз'ясняти, що хто хоче і що хто може, скажімо так. Це дуже круто, така відвертість. І четвертим критерієм я б, мабуть, би назвав те, що Іспанія дуже велика країна. Дуже велика. Тут є все. Тут є пляжі піщані, тут є жаркі регіони, тут є більш прохолодні регіони, тут є гори, тут є навіть сніг, тут є багато моря, Атлантичний океан, море, море, піску маса. Блін, та ну що може бути краще? Я не знаю, як більшість говорить, що краще жити в більш гірших погодних умовах, але потім приїжджати там на тиждень, на два відпустки в гарячі такі, в жаркі країни. Не знаю, ребятки, краще, мабуть, тут якось себе реалізувати і тут жити в крутіших умовах, в класних погодних умовах, пережити там, не знаю, декілька місяців, навіть 3 місяці жари нестерпної, ніж там 9 місяців сидіти в поганих умовах погодних і сидіти 9 місяців з 12 без настрою, ходити насупленим, похмурим і ловити ці всі, типу, депресняки або там якусь хандру і ще в тому роді все. Не знаю, мені, наприклад, ні. Я буду себе тут реалізовувати. Мова, до речі, мова дуже класно вчиться, вона дуже проста в вивченні. Як пишеться, так і читається, і це дуже класно, порівнюючи з норвежською, яку я вчив. Але вона мені теж заходила, але не так легко, наприклад, як іспанська. Там теж є багато нюансів, але Але іспанська набагато простіша, як по мені. Англійську я теж трошки знаю. Пробував тут комунікувати нею, але тут мало, не так вже багато, мало хто розуміє цю англійську. Тож, як не крути, а іспанська в Іспанії знадобиться 100%. Я можу називати багато ще критеріїв, багато ще всяких причин, чому ми обрали саме Іспанію. Але сенсу немає. Всі знають, що Іспанія — це крутезна країна з крутейшим кліматом, з офігенно добрими людьми, які посміхаються постійно, які на позитиві, жизнерадісні. І все в цьому плані. Тут кайфово жити. Багато хто сюди переїжджає, різні фрілансери, різні там ще підприємці. І неспроста. І неспроста. Тож, ребятки, в цьому випуску я постарався назвати деякі причини нашого переїзду і нашого вибору. Дякую всім, хто переглянув це відео. Дякую вам за підписки. Дякую, хто дивиться, хто коментує, хто лайкає. І дякую всім за вашу увагу і за вашу підтримку. Всім добра, до зустрічі в наступному відео.